Вітаю вас, дорогі мої друзі, дорогі мої партнери, на нашій наступній школі по нашим еліксирам New Life. Продовжуємо вивчати їх по нашим умовним групам. Так? І сьогодні піде мова про цікаву таку групу. Я її об'єднала під такою назвою, як гормональні та обмінні процеси. Еліксири, які налагоджують гормональні та обмінні процеси в організмі. Дуже цікава група і дуже, дуже сильних наших еліксирів. І так, найперший еліксир, давайте, який ми розглянемо, він називається еліксир для жіночої гармонії. От дійсно, назва говорить сама за себе. Жіноча гармонія. Коли саме найбільше виникає таке питання жіночої гармонії, коли починаються якісь гормональні збої, коли йде вже початок менопаузи, коли йде предклімактеричний або клімактеричний період, коли дуже сильно настрій то вверх, то вниз може бути і плаксивість, і якась скорбота якась така не завжди чимось пояснена. Жіноча гармонія це вирівнює, тому що сюди входить такий набір екстрактів, які дають те, чого не вистачає жіночому організму. Найперше, що тут є в складі, це екстракт перстачу білого. Також тут є екстракт матки вибачте, червоної щітки, це рослинний фітоестроген, червона щітка. І оце такий, і там ще декілька видів екстрактів трав. Саме головне, що робить цей еліксир? Він вирівнює не тільки настрій, а він і вирівнює, якщо ще йдуть місячні у жінки, то він їх вирівнює. Спокійно вони проходять. Або на початку ще, якщо починається менопауза, повертаються навіть місячні, якщо ще є функції яєчників. Тобто це і запалення прибирає, і оце нервозний і стан, от саме коли оці йдуть приливи, коли то холодно, то жарко. Не тільки настрій, а коли це не можна навіть якось стриматися, контролювати, регулювати його. Да? Коли дівчата розповідають, що вночі прикидаються по кілька разів, а разом з жіночою гармонією Це все вирівнюється, тобто стає менше-менше цих приливів на протязі дня, і вони менше ощутимі, і взагалі, ну, у всіх різні організми, наскільки дівчата підготували свій організм до цього стану. От, бо, наприклад, я ще не війшла в цей стан, і я слідкую за тим, щоб в мене достатньо було мікроелементів і вітамінів, щоб коли я і війду в цей етап, щоб пройти його дуже спокійно, без отаких от скачків якихось свого відчуття. Тому по жіночій гармонії дуже багато в нас результатів, але бажано його теж комбінувати або з еліксиром для нервової системи, або з пустирником української кропива собача, або з нашими таблеточками жіноча формула або майтаке. Дівчата пробують і такі, і такі, комусь більше підходить майтаке, комусь більше підходить жіноча формула, але еліксир для жіночої гармонії діє найшвидше. А завдяки в комплексі поєднання із нашими таблетками або капсулами випрацьовується такий довгостроковий такий от результат. От, тому, будь ласка, кого є такі питання, пробуйте, починайте вживати жіночу гармонію, і ваше життя покращиться в цьому напрямку. Так, йдемо далі. Є в нас такий теж дуже причудовий еліксир, який називається для щитовидної залози. Щитовидна залоза, на жаль, потребує уваги усіх. Усіх, напевно, хто проживає особливо на Україні, усіх, хто проживає в нашому місті, в Кривому Розі, усіх, особливо зараз і під час війни, тим більше, і це починаючи з підлітків, жінки, чоловіки, нам всім потрібно не забувати піклуватися про свою щитовидну залозу. Бо це як дирижер в нашому організмі, вона дуже багато на що впливає, на всякі-всякі внутрішні процеси. Тут на першому місці йде екстракт ламінарії, тобто це водорость. Водорості і, звичайно, це дефіцит йоду відновлюється в організмі, от, восполняється, да, от, і восполняється іменно перелік усіх вітамінів, усіх мікроелементів, бо в ламінарії є все, що потрібно для нашого організму. І тут теж є перстач білий, те, що є і в жіночій гармонії, але вже на останньому місці. От. А перстач білий я вам і розповідала в наших екстрактах, і зараз можу нагадати, що там вся таблиця Менделеєва. От, а для нашої щитовидної залози дуже важливо, щоб був гарний кровообіг і щоб було достатньо мікроелементів. Окрім ламінарії, тут є і медуниця, і гречиха, і ще кілька екстрактів трав, які всі от саме допомагають гарному функціонуванню функції щитовидної залози. Тобто їй дається і живлення необхідне, і допомога у виробленню цих необхідних їй гормонів, щоб було з чого їх виробляти. Бо як їх буде виробляти щитовидна залоза, якщо їх ні з чого побудувати, ті гормони? От тут іде як будівний матеріал для роботи щитовидної залози. Дуже добре працює і як профілактика, звичайно, коли ми ще не знаємо, що в нас там можуть бути якісь порушення, а просто знижені функції щитовидної залози, вже можна і треба пити. От. І також, коли йдуть якісь вже серйозні проблеми, тоді, звичайно, йде програма, і там будуть і чага, і ще інші, і таблетки, еліксири, буде ціла програма оздоровлення, але еліксир для щитовидної залози, звичайно, буде там, ну, буде входити в цю програму оздоровлення. Ще важливо розуміти те, що саме оцей еліксир, він підходить як при гіпертиреозі, так і при гіпотиреозі, тому що тут ламінарія є, але вона тут в складі. От уже чистий еліксир морський, пізніше про нього будемо говорити, там уже при гіпертиреозі не треба його вживати, а еліксир для щитовидної залози підходить незалежно від того, які у вас показники. Далі йдемо. Далі йдемо, є в нас такий класний, крутезний, дуже багато ким любимий теж еліксир, називається для стрункої фігури. Еліксир для стрункої фігури, звичайно, виводить шлаки, токсини, і виводить зайву рідину, і все, що не потрібно, і налагоджує саме обмінні процеси в організмі. І дуже часто оцей еліксир, його можна вживати і як для підшлункової залози, тому що тут є ананас, екстракт ананасу, він от саме регулює ферментативну здатність підшлункової залози і активізує шлунок, щоб працював так, як потрібно. Тому струнку фігуру я думала, куди її віднести, чи для якихось шлунково-кишкових еліксирів, чи от для налагодження обмінних процесів. І все-таки віднесла от сюди гормональні і обмінні процеси. До речі, для стрункої фігури добре пити і з еліксиром для щитовидної залози, і або з еліксиром для жіночої гармонії, тому що щитовидка дуже сильно впливає на те, які в нас обмінні процеси, плюс ще еліксир для стрункої фігури. От, дуже багато на ньому результатів теж. От, діляться дівчата результатами, що і кілограми кудись діваються, якщо, звичайно, це в комплексі підходити. До речі, дуже багато результатів на поєднанні еліксир для стрункої фігури плюс еліксир очищуючий. От. І просто почуваються себе краще. От. І ще дуже гарно поєднувати еліксир для стрункої фігури плюс наші коктейлі з ягодами годжі. Коли замінювати один прийом їжі нашими коктейлями і вживати еліксир для стрункої фігури. Ну, я пам'ятаю, як хотілося мені такого теж результату, то я пила його тричі на день. Не два рази, а тричі на день. І теж, ну, плюс гімнастика, то це помітно, я вам хочу сказати. Саме от ідея якась підтяжечка в області животика. Так, тому еліксир для стрункої фігури – це і для здоров'я. До речі, якщо дівчатам, ну, людям не потрібно скидати зайву вагу, але або лікар назначила наша після діагностики, або вам хочеться попити, почистити лімфу, повиганяти зайві токсини, так, то еліксир для стрункої фігури можна приймати. Він налагоджує обмінні процеси в організмі. От, налагоджує. Це не те, що ви будете вимушено худнути, а це буде налагодження обмінних процесів в організмі. Тому навіть якщо людина свого нормальної ваги або навіть нижче ваги, чим їй хотілося би, то струнку фігуру все одно пити можна, тому що це налагодження, нормалізація обмінних процесів. Так, і ще один еліксир, який я сьогодні вам пропоную розглянути, це еліксир для підшлункової залози. Еліксир для підшлункової залози, тому що цей орган дуже-дуже сильно теж впливає на всі-всі-всі процеси в нашому організмі, які стосуються і гормональних, тому що цукровий діабет може починатися, так, із порушень саме підшлункової залози, і нервова система тут дуже сильно поєднана, як взаємодіють з цим органом, і, звичайно, на всі обмінні процеси. От, чи добре людина виводяться з неї всякі токсини і шлаки щоденно, да, чи ні, це ж залежить від стану підшлункової залози. І, звичайно, це така проблема, як підвищений цукор, от, щоб не допустити до того, що прийдеться інсулін додавати до нашого організму, то оцей еліксир, він знімає запалення і відновлює, поки ще вона працює, підшлункова залоза, він допомагає їй відновитися. Тільки пішли якісь порушення, він допомагає відновитися. Тому люди, в яких є такі проблеми, дуже теж цінують еліксир для підшлункової залози. Тут на першому місці йде корневище оману. Оман – це російською дев'ять сил, хто знає, наскільки це корисна теж трава для підшлункової залози. І теж, ну, результати є, і в кого, ну, хто вже стикався, зустрічався з такими якимось проблемами, періодично пропивають, або пропили, йдуть то й собі далі вже налагоджувати якісь процеси в організмі, судини, суглоби і так далі. Да? Але від того, як працює підшлункова залоза, в нас залежить і як засвоюються всі вітаміни, мікроелементи, і в якому стані наші суглоби, і чи буде, чи не буде в нас анемія, чи будуть засвоюватися всі ці корисні мікроелементи, щоб не було дефіциту в організмі корисних речовин, які ми вживаємо, а вони не засвоюються. Це залежить від здорового функціонування підшлункової залози. Тому теж дуже-дуже важливий. В поєднанні, знову таки ж, якщо це не легке якесь запалення, а ми вирівнюємо, прибираємо проблему, то еліксир для підшлункової залози приймається разом з панкреофлором, з фітоздоров'я для підшлункової залози. Ну, це вже програма, це вже треба вміти складати програми. От, сьогоднішню групу для гормональної та системи та обмінних процесів ми розглянули з вами. От, і буду готувати для вас наступне відео. До зустрічі! Пишіть свої результати, будемо раді їх читати у YouTube. Всім до зустрічі!